Мої вітання, шановні друзі, і сьогодні у нас на огляді мій спінінг, це Azura Fortran вісімдесят три до тридцяти чотирьох грамів після майже двох років використання. Ну і традиційно почнемо з чохла. Він тут коричневого кольору, з досить товстого неопрену, є е, подвійна блискавка і, що для нас найбільш важливо, в ньому є дві секції. Дякую, що не білий. Тенрю, Лунакі, Sonic, окремий привіт. Далі по кільцям. В нашому випадку це Fuji кей ел з вставками сік, бланк виготовлений з високомодульного карбону сорок тонн. Давайте вже, мабуть, перейдемо до самого руків'я. В нашому випадку застосовується верхня гайка катушка-тримача з можливістю покласти ваш вказівний палець на бланк, хто любить цим займатися. Ну, власне, по зовнішньому вигляду, мабуть, все. Тут він простий, аскетичний та лаконічний. Ну і давайте ще трішки про кільця. Вони стоять рівно, напливів лаку я не спостерігаю. Однак слід розуміти, що останні чотири кільця, вони досить малого діаметру, і це дозволяє нам з більшим комфортом рибачити в вітряну погоду. Однак для шанувальників зимового спінінгу це може викликати деякі незручності у зв'язку з обмерзанням. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до ідеології, до концептуальності цього спінінгу. Перед нами Extra Heavy джиг до тридцяти чотирьох грамів з довжиною двісті п'ятдесят один сантиметр. А це означає, що в першу чергу перед нами ставляться задачі далекого закиду. І з цим спінінг справляється. Тож, який буде шнур оптимальний саме для цієї модельки? Е, на мій погляд, оптимальним буде все ж таки решітка один, одиниця, тому що вона якраз і дозволить нам використовувати майже весь його повний кастинговий діапазон, зазначений виробником. Якщо ж на ваших рибалках ви часто використовуєте вантажики сім, десять, п'ятнадцять грамів, то е, можете сміливо використовувати і нуль вісім шнур. Однак одиниця дозволить вам більш впевнено почувати себе на верхніх межах кастингового діапазону. Так, тепер трішки щодо твічингу. Е, чи можна твічити цим спінінгом? Звісно, що можна, я твічив, однак, е, давайте чесно, е, спінінгами з такою довжиною твічити не приносить вам ніякого задоволення. Тому з воблерами рівномірка, будь ласка, без проблем, якщо умови будуть від вас вимагати цього, ви можете це сміливо робити.
Але ж все ж таки основна його направленість – це далекобійний джиг. Жбурляти ним сорок і більше грамів мені доводилося, однак слід розуміти, що ви робите це на власний страх і ризик. Ці цифри зазначені виробником, сім тридцять чотири там не випадково. Ну, а тепер мій улюблений блок запитань – це чи продьоргує рудру? Продьоргує. Чи пробиває судака? Так, пробиває. Цього літа мені довелося за допомогою нього спіймати величезну кількість судаків. Світлини ви зараз побачите. Ось такого, таких. Багато судаків, власне, як ви бачите, взагалі жодних проблем з пробиванням судака не виникає. Ну і декілька слів щодо строю цього спінінга. Перед нами типовий фаст, це не більярдний кий і це не екстра фаст, що в свою чергу дозволяє нам з відчутним комфортом виважувати щуку та жереха. Ну і декілька слів щодо ціни. На момент випуску цього відео вона складає шість тисяч п'ятсот гривень, але незабаром будуть новорічні свята, і я впевнений, що флагман зробить відчутні знижки п'ятнадцять чи навіть двадцять відсотків. Тому, якщо вам потрібен далекобійний екстра хеві спінінг, можу рекомендувати. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так і воно вам сподобалось, натисніть, будь ласка, вподобайку. І не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на моєму каналі. З вами, як завжди, був Ярослав Злий, і я бажаю вам янгольського терпіння, козацької вдачі і нехай щастить. Все, біжу додому, бо вже ноги замерзли, капець.